Від довгих роздумів, від тиші навкруги стає незатишно і вогко, і несподівано, поволі, з'являється раптово тінь, чи те, що залишилося від тебе самого, і заселяється в твоїй власній квартирі. Місто, мов "Титанік", лягає на дно, і в це тимчасове житло аморфним поглядом глядить вікно, яке ще вчора побило захід аж до крові. Вулиці, мов стадо баранів, розбрелися хто куди. Чую, марширують гордовито алеї, і повільно, по-єзуїтськи, з-під крана вода точить розум, мене не жаліє. На землю падає неживий сонячний промінь, зацькованим звіром вітер виє і виє, все горі ніж. І над головою хмари неприбраних постелей, які і прибирать не варто.